Центрально-міський район – один з найстаріших та найпривабливіших районів міста. Тут поєднуються об'єкти старовини та сучасні будівлі. Окрасою району є зелені зони. Наразі це три парки, дванадцять скверів, пляж та сто три пам'ятника та пам'ятки історії. У дві тисячі шістнадцятому році з метою благоустрою, упорядкування та поліпшення санітарного стану району виконкомом райради навіть було прийнято рішення про проведення безстрокової всеукраїнської кампанії щодо забезпечення чистоти і порядку на території району. Тож чисті четверги та суботники за участю підприємств, установ та організацій стали не разовою акцією, а постійними роботами. З початку року у заходах взяли участь понад сімдесят п'ять тисяч громадян. Завдяки їм вдалося звільнити від сміття та бур'яну понад триста вісім гектарів, очистити сто дев'ять кілометрів берегів Саксагані та Інгульцю. Тривають і інші роботи.
Дуже великими темпами проводяться роботи з відновлення асфальтового покриття проїжджих частин вулиць та доріг міста. На сьогодні по Центральному міському районі зроблено дуже велику кількість робіт. Обсяг виконаний дуже великий. Порівняно з минулим роком, це навіть більше, ніж в два рази на сьогоднішній день виконано робіт. Це у нас повністю зроблені пішохідні зони проспекту Карла Маркса від вулиці Свято-Миколаївської до площі Визволення. Зроблена повністю під асфальтоукладчик вулиця Староярмаркова, вулиця Церковна. Тобто роботи виконуються великими швидкими темпами, і ми сподіваємося, що такі темпи витримаються до того періоду, поки погода нам дозволить це виконувати. Вірніше, підприємство, яке в рамках бюджетного фінансування виконує вказані роботи.
Цьогоріч взялися і за реконструкцію мостів. Їх обладнають з урахуванням потреб маломобільних мешканців міста. Дійшли руки і до покращення освітлення вулиць. Замінено дві тисячі ламп, змонтовано сімсот вісімнадцять світильників, замінено двісті вісімдесят два кілометри повітряних мереж та п'ятдесят кілометрів кабельних ліній. Та лише позитивом, звісно, не обійшлося. Чимало зауважень до комунальних підприємств, які після виконання ремонтних робіт залишають по собі розриті ями та понівечене асфальтне покриття. Підприємство пояснюють, доводити все до первозданного вигляду у короткі терміни складно через фінансові проблеми.
Говорить о тяжелом положении нам не совсем уместно. Те задачи, которые перед нами ставят жители, ставят перед нами депутаты, э, поверьте, э, никто не спрашивает о тяжелом положении. Все говорят только о высоких тарифах и о том, что они продолжают увеличиваться. И, естественно, вопрос э, возникает, почему не делается то, что должно делаться. Поэтому Э, Тяжелое положение мы опускаем и не говорим.
Не дотримуються законодавства у сфері благоустрою і інші підприємства та підприємці, хоча слідкувати за найближчою територією їх прямий обов'язок.
В правилах благоустрою, затверджених міст, міською радою, чітко прописано, що всі суб'єкти господарювання повинні виконувати певні обсяги робіт. А саме, ну, хочу звернути увагу наших суб'єктів господарювання, щоб вони не забували про те, що якщо є суб'єкт господарювання, незважаючи на те, чи то фізична особа, чи то юридична особа, вона зобов'язана здійснювати заходи по покосу, по прибиранню території, прилеглої до відведеної земельної ділянки, від межі відведеної земельної ділянки до проїжджої частини. Якщо така територія, якщо територія не межує з проїжджою частиною вулиці, є значною, не менше п'ятнадцяти метрів від межі відведеної земельної ділянки.
Впливати на порушників законодавства і норм благоустрою можливо. Для цього є всі необхідні механізми, зокрема застосування штрафних санкцій.
У нас один из, э, скажем, факторов влияния на изменение ситуации в лучшую, ну, в нужную и лучшую сторону есть составление административных протоколов. И э, учитывая то количество раскопок, то количество э, неубранных контейнерных площадок, которые бывают, убираются, да, но есть, присутствует такое, или не вовремя вывезли, или больше нанесли, или кто-то не вовремя убрал, всякое бывает. То количество вот этих недоразумений явно не соответствует тому количеству административных протоколов, которые составляются в районе.
Наразі район готується до свята Незалежності України, втім і у післясвятковий час вулиці та зелені зони мають приваблювати чистотою та охайністю. Яким буде наше місто, залежить і від кожного з нас. Принаймні вислів «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять», ще ніхто не спростовував. Тож благоустрій, як не крути, варто починати перш за все із себе.